Про найцінніше. Жив старий цар. Він мав трьох синів. Хлопці підросли, і треба їм женитися. Вирішили, що підуть глядати собі наречених до іншої держави. Далеко не пішли, лише до сусідньої. А в царя цієї країни була прекрасна донька. Коли почула, в якій справі прийшли легені, каже: «Я одна, а вас троє. Трьом не можу я бути за жінку. За того віддамся, котрий за рік принесе найцінніше». І хлопці розійшлися по білому світу. Кожний в інший бік. Ходили, ходили. Кожний глядав, щоб таке придбати найцінніше. Як рік минув, зустрілися брати на одному місці і почали хвалитися. «Позирайте, – говорить найстарший, – я купив такий далекогляд, що видко в нього через три держави». «Красне діло, – каже середущий, – або я ще цінніше купив. Я дістав такий плащ, що як розпростерти на нього сісти, понесе тебе, куди лише задумаєш. А моє найцінніше, говорить молодший, я купив такі ліки, що хоч якому хворому поможе й мертвого воскресить. Но, добре і все. А котре найцінніше най розсудять люди. Таку бесіду мали межи собою три брати. Тоді старший вийняв свій далекогляд і нараз так настрашився, що мало його не випустив з рук. Щось там увидів? Питають брати. Не звідайте, дівчина, за котрою блукали ми по світові, умерла. Середущий і молодший вхопили далекогляд, подивилися, справді в царському дворі похорон. Скоро сідаймо на мій плащ! Вигукнув середущий і простер його на землю. Поставали всі троє на плащ. Середущий дав наказ летіти до палацу, і брати як вихор понеслися в повітрі. За пару хвилин уже стояли там, у царському дворі. А тут дуже багато людей, і вже хочуть царівну ховати. Тоді молодший вийняв свої ліки, цяпнув на вату і приклав померлій до губів. І та встала з ослона. Усі люди здивовані. Батько радіє. А йому тут біда, не знають, кому присудити дівчину. Старший сказав, що йому належить, бо він перший побачив через далекогляд померлу царівну. Середущий каже, що йому належить, бо до його плащі скоро прилетіли, щоб рятувати дівчину. Що з того, браття, говорить молодший, що в далекогляд ми побачили мертву, а на плащі перенеслися сюди. Коби не мої ліки, царівна би лежала в могилі. Перечалися. І не могли дійти згоди. Тоді цар скликав свій високий суд, аби справедливо розсудив братів. Одні судили так, а інші інакше. Кінець кінцем проголосували, і виявилося, що молодший брат дістав найбільше голосів, і царівну віддали йому. Тепер і старші брати були раді і весело гуляли на весіллі брата.
Коли погостилися добре, старший брат вийшов на двір, подивився у далекогляд і увидів дві прекрасні дівчини. «Іди лише сюди!» – прикликав середущого. «Видиш, які прекрасні дівчата?» Той і собі глянув у далекогляд, відразу скомандував: «Скоро на плащ!» Через пару хвилин з красунями вернулися на братове весілля, а через місяць поженилися й вони. Тепер усі троє щасливо живуть. Правда і кривда. Якось жила собі бідна вдовиця. Мала двох синів. Один хлопець був дуже справедливий, другий несправедливий, бо де тільки міг, всюди чинив кривду. Так мати синів і назвала молодшого правдою, а старшого кривдою. Скільки не просила, не вмовляла старшого, не чини людям зла, будь добрий, справедливий, нічого не допомагало. А молодшому говорила: синку, стій за себе, не будь таким, який та дурний. Та молодший іншим не міг бути. Так брати й повиростали, кожен зі своєю натурою, старший з кривдою, молодший з правдою. Синам не хотілося бідувати при матері, дорадилися, що підуть шукати собі щастя. Мати не противилася, думає, гірше їм не буде, як і вдома. З останньої жмені борошна спекла їм по коржеві, поклала й по цибулині до торбин синів, і вони рушили в світ. Ідуть брати цілий день. Понад вечір прийшли до колодязя і зібралися переночувати. Розпалили вогонь, бо ліс був довкола. Хочуть повечеряти, кожний із свого. Та кривда думає, як би йому обдурити брата. І каже: знаєш що, правдо, з'їжмо твого коржа, бо тобі тяжко нести, потім з'їмо мого. Добре, най буде так. Правда вийняв з торбини коржа, повечеряли, а що залишилось, кривда кинув до своєї торби. Переноч... Переночували і в дорогу. Кривда знову каже: правдо, я голодний. Та я голодний, лиш мовчу. Будем полуднувати. Посідали. Правда й не розв'язував своєї торбини, бо порожня. Кривда вийняв те, що залишилося від братового коржа. Їсть, а правді ні крихітки. Дай мені мало, просить правда. Я, хлопче, не дам, бо хто знає, скільки йти. Може, в дорозі помру з голоду. Встав і йде далі. А правда зі сльозами на очах за ним. Надвечір дійшли до лісу. Посідали, відпочили, збираються переночувати. Кривда почав їсти. Дай, брате, й мені, просить правда. Дам, якщо погодишся, аби тобі одне око видовбав. Та що чинити? Правда уже зголоднів, що аж помирає. Довбай, коли так. Кривда ножем виколов братові одне око і дав за це кусник коржа. Рано встали. Кривда почав їсти, правда просить: дай мені. Дам тобі, якщо дозволиш, що я тобі праву руку відтяв. Най буде по-твоєму. Кривда відрубав братові руку, дав йому кусник коржа. Правда же без ока і руки.
Ідуть далі. Правді камінь лежить на серці, та не каже нічого. Обід сіли їсти. Кривда їсть, а правда просить. Дай мені, дам тобі, коли дозволиш видовбити й друге око. Правда мусив погодитися, бо був дуже голоден. Кривда виколов братові вже й друге око, за це дав йому кусник коржа. Ідуть далі. Понад вечір входили до одного міста. Було недалеко, а сил добратися до міста вже не вистачало. Геть поголодніли. Кривда ще мав у торбі кусень коржа. Сів і їсть. Брате, дай мені крихітку. Дам, але відрубаю тобі й другу руку. Рубай. Кривда відтяв йому і ліву руку, дав кусник коржа. Потім устав і хотів залишити каліку. Не залишай мене, брате. Коли ж став калікою, доведи бодай до міста, там люди мені загинути не дадуть. Но, ходи, буду тебе вести. Веде його, веде, дивиться, а на околиці стоїть шибениця. Привів сліпого, безрукого брата до шибениці і каже: сідай тут і сиди, а я піду до міста чогось роздобути. І залишив його. Правда, неборак, сидить. Настала ніч. Правда, хоч її не бачить, зате відчуває. Стало студено. Коли опівночі прилетіли до шибениці три ворони. Це були пропасники. Посідали на шибеницю, говорять між собою. Чи знаєте, що нового в місті? Каже перший ворон. Тут така новина. Цариця захворіла. І не є ліків, лікарів, які б допомогли. Видите? Озвався другий ворон. Цариця мусить помирати, а ліки є. Під головою нею подушці потовчена на порох отруйна гадюка. Цариця дихає отруту і помирає. Досить подушку виняти з-під голови, і цариця видужає. Правда причаївся і слухає. Ворони пропасник його й не помітили. А знаєте, що новину? Озвався третій ворон. Сеї ночі на траву впаде така роса, що який би каліка не був, хромий, безрукий, сліпий. Від роси зцілиться, як тільки обмиє нею свої рани. Так закінчили бесіду три ворони. А коли відлітали, перший сказав: Дивіться, аби наша таємниця не була кимось зраджена. Правда, від страху не знав, що й чинити. Та на зорі, як тільки когути запіли, вже нечиста сила не мала сили моці, почав росу шукати. Знайшов мокру траву, і як тільки торкнувся роси, руки виросли. Набрав роси в долоні, потер лице і став бачити. На скуп правда трави з чарівною росою рушив до міста. А там великий смуток. Люди в чорному. Цар обіцяє пів держави тому, хто вилікує його жінку. Правда зголосився йти до царя. Тільки багатства тобі дам, що й сам не будеш знати, куди його дівати, каже цар правді, бо той взявся вилікувати царицю. Прийшов правда до цариці, не давав хворій ніякого лікарства, тільки наказав перенести її до іншої кімнати і на інше ліжко. Взяв правда роси з трав, натер нею хвору і велів нагріти купіль. Викупали світлу царицю, і вона відразу стала здоровою. Цар зрадів, обсипав правду сріблом золотом, дав йому звання славного лікаря і вже не пускав з двору.
Правда, погодився жити при палаці, тільки просив, щоб привели його бідну матір. І жив собі чесно. Дізнався про все, що сталося, кривда. Ходив він, мандруючи, біду спричиняючи. Прийшов кривда до брата і питає: «Правдо, як ти став таким багатим? Сказав би тобі, та шкодую, ти мій брат. Не шкодуй мене, скажи. Я роздобув своє багатство під шибеницею, там ти не залишив мене, а тобі туди йти не раджу. Та коли так, я тебе й не звідаю». Ще тої ночі кривда побіг під шибеницю, сів і сидить. А перед тим дав собі обрубати руки, виколоти очі. Сидить кривда під шибеницею, чекає багатства. А раз лиш уночі прилетіли ворони. «Що нового?» – питає один. «Та що? Підслухав хтось нашу розмову, вилікував царицю. Ану перевіримо, чи тут когось не є, може хтось знову нас підслуховує», каже другий ворон. І почали перевіряти. Кривда притулився до стовпа. «Ага, ти тут, голубчику!» – крикнули ворони. «Добре, що тут, добре, що ти тут. Давно тебе чекаємо. Ти кривда людей, брата погубив, нас думав обдурити. Тепер звідси живий не підеш». Прив'язали ворона на шию кривді мотуз і підтягли вгору. Потім взяли таблицю і написали: «Хто лихою дорогою ходить, на такій пропадає». Так кривда домандрував, а правда жиє і понині. Про бідного багача. Жив бідний чоловік. Ліг він якось спати, та не міг заснути. Лежав і думав, чому бідним тяжко на світі жити? Чому багачі забирають гроші від бідних людей? Одного багатства, маєток. І він ще відбирає гроші від бідних. Якби я був багачем, то не так би жив. Я би і сам жив, і іншим би давав. Коли він так думав, почув якийсь голос. «Бери гаманець і будеш багатим. У ньому лише один золотий, а як ти його візьмеш, то відразу появиться другий. Набери скільки хочеш і кинь гаманець у ріку. Доки не кинеш гаманець, не можеш нікому дати ні один золотий, бо всі твої гроші стануть черепками». Мало не здурів той чоловік від радості, коли запалив світло і увидів на столі гаманець. Взяв один золотий, а на його місці видить другий. Почав тягнути гроші, думаючи, до ранку натягну стільки золота, що буде і мені, і другим людям, а вже тоді кину гаманця у ріку. Та вранці подумав собі: велика купка грошей, або чому ще одну таку купку не натягнути за один день? Буде мені, буде й людям. А й бо, коли прийшов вечір, жаль стало метати гаманець у ріку. Подумав, що зробить це вранці. Не спав цілу ніч і тягнув гроші із гаманця. Вранці захотів дуже їсти. У хижі нічого не було, а купити не міг, бо всі гроші стануть черепками. Кинути гаманець у ріку і того ранку пошкодував. Так пройшов тиждень.
Чоловік від голоду заслаб, а й бо за гаманцем може й розлучатися. То би грошам не радий, думає собі. Коли дуже зголоднів, поніс гаманець до води. Та не кинув його, пошкодував. І знов вернувся до хижі і почав тягнути золоті монети. Так і умер з гаманцем у руках серед великих купок золота. Ні собі, ні другим людям добра не зробив. Золото засліплює людей, робить їх зажерливими і нещасними. На сьому казці кінець. Про чоловіка, який проміняв волів на калитку. Жили в Новому Давидкові на Мукачівщині чоловік із жінкою. Дітей у них було багато, а достатку ніякого. От задумав чоловік розбагатіти. Вирішив купити маленьких бичків, вигодувати їх, продати і знову купити малих. За решту грошей зможе придбати шмат землі. Так і зробив. Купив бичків і годує. Бички ж і прагати можна, та біда. Ні воза, ні ярма з бідного чоловіка в господарстві немає. Домовився він з сусідом. Сусід дає ярмо і віз, він волів. Так і хазяйнують разом. Та дуже незручно було так господарювати. Іване, вставай! Гукає було опівночі сусід. Знадобилося йому раптом щось привезти. Продам краще волів, вирішив Іван. Вже вони досить підросли. І погнав волів на ярмарок до Берегова. Та ярмарок був поганий. Худоби й сіл пригнали багато, а покупців прийшло мало. Простояв Іван з волами цілий день. Ніхто навіть не підійшов до нього, щоб хоч ціну спитати. Жене Іван ввечері волів додому. Зупинився за Іванівкою, щоб відпочити. Вони пасуться собі край дороги, а він сів і сидить. Дивиться, жне якийсь чоловік з ярмарку корову і телятко. Теж видно не продав. Красна корова, думає чоловік. Велике щастя мати свою корову. Кожного дня молоко, кожного року телятко, можна і бичків виплекати. Молока вистачить і для дітей, продати можна. В хаті завжди гроші, а за гроші можна і віз ярмо купити. Поміняє волів на корову, вирішив Іван. Може, чоловік ще грішми доплатить. Давай, чоловіче, мінятись. Я тобі волів, а ти мені корову з телям. Подивився чоловік на Івана, думає, що він жартує. Та коли побачив, що Іван каже серйозно, погодився. Що ж, давай. А може, ще доплатиш щось? А що там доплачувати? Як мінятись, так мінятись. Хай буде по-твоєму, погодився Іван. Погнав чоловік волів, а Іван корову з телям. Та коли проходили через село, з якого була корова, Іван не міг далі кроку ступити. Корова стала, мов кам'яна, і ні з місця. Прив'язав її Іван до стовпа і зажурився. Бачить, на дорозі показалась підвода, а за нею торохтить ще один, порожній віз. Очевидно, хтось продав коней, а віз залишився.
Велике діло віз. Е, мій сусід як гордився возом, навіть серед ночі турбував. Що коли поміняти корову на віз? Може, й доплатять. Потім куплю бичків, вигодую, і буде у мене своє тягло і свій віз, думав Іван. Зупиняє він підводу. Давайте мінятись, я даю вам корову і теля, ви мені воза. Дивляться на Івана купці, не знають, жартує він. Чи правду каже. Віз добрий, каже один з купців, що прихвалити товар. А корова хіба погана? Ви ж й доплатите мені? Побачили купці, що Іван не жартує. Е, ні, коли міняти, то й міняти. Пішли купці, відв'язали воза. Взяли корову й теля і залишили Івана на вулиці. Хопився Іван за глоблю, тягне воза додому. Тягне, тягне, зовсім змучився. Протягнувшись за два кілометри, сів і відпочиває. Так, думає Іван, тягнучи цього воза додому, і ноги протягну. Діти сиротами залишаться. Раптом бачить Іван, якийсь чоловік жене з ярмарку козу. Е, коза це не корова, думає Іван. Корова багато їсть, та й милі діти не можуть її пасти. Корова проводить одне телятку, а коза відразу кілька козенят. Козу легко прогодувати, на сіна не треба косити. Кози й діти не бояться. І поміняв Іван воза на козу. Жде Іван козу додому і наздоганяє чоловіка з гускою під пахвою. Ідуть вони разом, розмовляють. Де ви були? Питає чоловік. Куди йдете? Був на ярмарку, йду додому. Так це ви козу купили? Купив. А сад у вас є? Є невеличкий. О, то ви, чоловіче, недобре діло зробили. Коза то нещастя для саду, дерева обгризе, об'їсть, буде вам з нею одна морока. Покрутив Іван головою, думає, як би позбутися кози. З нею справді лиха не оберешся. А ви, чоловіче, не поміняли б мені гуску на козу? Питає чоловіка. Що ж можу поміняти? Пішов Іван далі. Бачить, іде чоловік з куркою. Просив чоловік закурити, і розговорилися вони. Бачу, чоловіче, ви гуску купили. Купив. А що ви думаєте робити з нею? Гуска знесе яйця, з яйця вилупиться гусенята, я їх вигодую, продам, куплю бичків. Не встиг Іван закінчити, як чоловік каже йому. Був у мене сусід, і мав він гусей. Діти гонили гусей пасти, якось одне гусеня десь пропало. Побив чоловік дітей, та так, що потім у тюрмі сидів. Зажурився Іван. Справді, думає, не буде мені спокою з гускою. Створіння воно гарне, і заробити б може непогано, та може трапитись лихо. Підуть діти пасти гусенят, загубиться десь гусеня, я в злобі поб'ю дітей. Прийдуть жандарми, поведуть в тюрму. А що робитимуть без мене діти? І пригадав Іван, що його колись в дитинстві били за те, що лисиця вкрала гусеня. А ви, чоловіче, не поміняли б курку на гуску? Чому ні? Поміняю, каже чоловік. Взяв Іван курку, іде радий додому. Думає, курка на себе ще є, ніж гуска, курку не треба гнати на пашу. Та раптом, коли Іван був уже в Мукачеві, бачить, що з куркою щось негаразд. Почорнів у неї гребінь. А тут назустріч йому циган. Іване, здихає твоя курка, каже. Здихає, та що з нею поробиш? Журиться Іван. Віддай мені, я тобі дам калитку взамін.
Глянув Іван на калитку і думає, а й справді калитка діло непогане. Нас іноді сусіди приходять, дають дітям по крейцеру, а тих крейцерів нікуди відкласти, так і губляться вони. От коли б їх складати в калитку, то за рік не збралося б стільки, що й на бички хватило б. Виміняв Іван калитку і йде собі додому. По дорозі його наздоганяє кум з підводою. Сідай, підвезу. Стрибнув Іван до кума на віз, ідуть. Розпитує кум Івана, де був, що робив. Розповів Іван все, як було. Засміявся кум і каже: продав ти, Іване, волів, а вони тебе були перші. Коли б ти був як чоловік, як чоловік поставив би могорич. Та чому б ні? Ходім, куме, тут і корчма при дорозі. Заходить до корчми. Поставив корчмар перед кумами пляшку паленки, випили вони. Розплатився Іван калиткою. Грошей у нього не було. Як же ти, куме, думаєш показатися жінці на очі? Питає кум і глузує над ним. Моя жінка мені слова поганого не скаже, промовив Іван. Не скаже? Вона, братику, голову тобі зніме. Може, твоя й зняла б, моя ні. Почув їх розмову корчмар і слухає, що буде далі. Так от, Іване, я можу з тобою битися об заклад, що твоя жінка гірко тобі заплатить за твою дурну голову. Я тобі, куме, віддам весь свій маєток, хату, садок, все-все, що у мене є, коли мені жінка хоч слово погане скаже. Побилися куми об заклад. А суддю взяли корчмаря. А щоб справа була певнішою, корчмар документа склав. А в тому документі написано: якщо Іванова жінка скаже погане слово, хазяйство Івана переходить до кума. А якщо ж ні, то кум віддає Іванові волів, воза і ярмо, ще й мішки з борошном, що в нього на возі. Прийшов Іван додому. Корчмар з кумом стали під вікном і прислухається, що скаже Іванові жінка. Йшов я з волами додому, розповідає Іван. Бачу же на чоловік з ярмарку корову й телятко. Думаю, от добре було поміняти волів на корову. Молока ж у нас ніколи свого не було. Добре було б, зітхає жінка. От я й виміняв. А де корова? Чекай, жінко, не спіши. Жену корову додому, а вона стала як кам'яна і ні кроку з місця. От клята! Підхопила жінка. Я проміняв корову на віз. Бачила, як гордився сусід своїм возом. Гордився? Ствердила жінка і питає, де віз? Намучився я з тим возом, і досі його в печінках чую. Везу його, везу, ну, думаю, тут мені й кінець. Ой, чоловіче, нащо ж ти взяв собі такий клопіт на голову? От я й проміняв воза на козу, розповів чоловік все жінці, вона й слова поганого не сказала. А де калитка? Питає жінка. Та знає жінко, зустрів я кума. Розповів йому все, а він каже мені, треба б могорич поставити. Треба поставити куму могорич, погодилась жінка. Ну і заплатив я корчмареві калиткою, бо грошей в мене не було. Правильно зробив, небоже, аби ти здоровий, то я з тобою, діточки наші. Будуть і гроші, буде і калитка, будуть і воли. При цих словах корчмар забіг до хати, радий, що йому щось перепаде, вигукнув. Іди, Іване, заганяй кумових волів з возом до свого двору.